Доброго дня, шановні колеги. Мене вже декілька разів запитували щодо оцих рослин, які ви інколи бачите у мене біля моїх кущів. Трапляються випадки, коли кущ займає якесь поодиноке місце, висаджений у невеликому просторі відкритої землі. От, і одразу він оздоблюється якимись рослинами, що потім нам дає можливість не доглядати за ґрунтом біля куща. Тобто не потрібно його рихлити, мочувати і таке інше. Ну, в даному випадку от, це пергольний кущ, от, і біля нього висаджений плющ. Видно, що вони співіснують досить гарно. Це пергольний кущ займає дуже велику зону плодоношення. Я про нього вже розповідав. От. Також маються інші випадки насаджень біля кущів. У даному випадку це очіток. Бачимо, що він досить е, низькорослий, густий. От. Оця земля, яка знаходиться біля місця посадки, вона закрита. От, візуально вона набагато привабливіша, чим виглядала б без нього. Також існують інші види очітків, наприклад, такий. Ось, також інший кущ. Ну і зараз ще деякі варіанти. Також можливо і таке сусідство. Ніпета. Забув точно, як називається, бо воно складається із двох слів. Ну, одним словом, це насадження дружини. Воно досить низькоросле, до речі, квітуче. От, густий покрів, але співіснування з виноградом, ну, досить гарно. Немає пригнічення ні одного, ні іншого. Тобто земля не гола, тут досить важко ця права сторона, тут невеликий такий обривчик. Одним словом, доглядати дещо так затруднено, ну і за рахунок цього насадження. Воно ж багаторічне, воно повністю весь рік воно зелене знаходиться. Ну, правда, зимою воно дещо підсихає, воно потім зразу відбиває першим. Ніпета. Ще один варіант – це матіола. Досить гарне співіснування. Нам приємно, ну, хоча зараз поєднаний і запах квітнення винограду і квітнення матіоли, ну, але взагалі поєднання також дуже, дуже чудове. Забув, як називається, поряд з Юпітером. Так, це забув, що кому буде цікаво, потім можу в коментарях відповісти, запитаю дружину. Чітки. Також можна розсадити біля винограду.
Отакий очіток, це відкрита місцевість. Я не знаю, де він тут узявся, десь чи сам насіявся, чи якусь землю, може, викидали, десь щось під і так вже розрісся. От. Рука не піднімається його зрізати, викопати, ну нехай росте. Низенький, близько десяти сантиметрів, під ним завжди, ну так, відчувається, що вологість. Не знаю, може він якусь вологу і витягує із верхнього прошарку ґрунту, ну але виноград від нього не страждає. Тобто до чого це все зводиться? А ці всі декоративні коврики, вони можуть значно покращити дещо, ну, візуальну привабливість місцевості, з-під якої росте виноград, якщо це якісь невеликі зони із обмеженої землі, от, то відповідно можна значно прикрасити ці місця. І головне, виноград від цього абсолютно не страждає. Розпочатої розмови міняємо направленість. У контексті тих зараз робіт, які досить часто зараз демонструються виноградарями, то свої розуми в цьому плані, вони, напевне, думаю, можуть бути дуже корисні. І дивіться, в минулому році, от приклад, я виконав заміну сорту на сорт. Основа це столовий парфюм, ну там були причини. Від нього я позбавився і перевів я його на новий виноград за назвою Фронтіньяк Грі. Ну, у мене є просто причини свої, у вас можуть бути інші назви. Головне у цьому відео, те, що стосується теми переприщеплення. От зараз я бачу, що демонструється дуже там високе місце прищеплення. От, вважається зовсім неправильно, тому що тоді зникає перевага нашого потрібного реагування у випадку пошкодження основної бруньки, скажімо, через рік, через два, через декілька років, скажімо, рано навесні. От відбулося вимерзання основної бруньки вашого нового сорту, який ви вчепили на якийсь старий сорт. Висока прищепа вам буде спонукати вихід сплячих бруньок. Ну, відповідно, якщо у вас прищепа, прищеплення виконано високо, то у вас буде малий запас багаторічної деревини обновленого сорту і буде, відповідно, також великий запас сплячих бруньок ще старого сорту. Що невигідно, тобто у вас буде мало можливості щодо відновлення куща за рахунок початку вегетації сплячих бруньок із багаторічної деревини. От. А в разі низького прищеплення, то тоді, навіть якщо так трапиться, що там у квітні вимерзне, в травні вимерзне, надія там на сплячі, на заміщуючі, і от їхній весь запас знаходиться у багаторічній частині, Вашої рослини. Тобто, якщо у вас багаторічна частина нового сорту, відповідно, ви протягом одного сезону можете повністю обновити, ніж не обновити, а відновити повністю всю свою зону на шпалері за рахунок початку вегетації сплячих бруньок. Тобто, якщо цих сплячих бруньок буде багато, відповідно, ви собі успішно, навіть за відсутності урожаю, якщо у вас там сорт не відбиває по новій урожай, він не, не має плодоздатності і заміщуючих бруньок, але у вас е, все рівно буде великий шанс відновити формування протягом поточного сезону за рахунок того, що у вас сплячі бруньки будуть володіти ж тим же сортом, який ви переприщепили. От. Ну, а ці всі високі прищепи, ну, я розумію, це теоретично можна дослідити ту чи іншу форму, там, побачити перший врожай і прийняти рішення щодо там доцільності її розмноження в подальшому. Але ж якщо ви вже прийняли рішення щодо однозначного існування того чи іншого сорту це на ділянки шляхом переприщеплення, то тільки низьке переприщеплення, однозначно тільки знизу. Ну, в даному, от дивіться, низьке, саме низьке у минулому році з багаторічної частини рукава цього парфюму. Вийшов, вийшов із сплячої бруньки вийшов пагін. Він був доволі нормального діаметру, потужної сили росту, ну і в нього було проведено прищеплення. Так само і тут. От, так само і тут. Ну і ці дві новоутворені точки росту, вони були дуже потужними. От, і отак вже сформувався петлеподібні два рукава, і тут, власне, і заповнено місце на шпалері. Так само і там, туди він ще пішов. Тобто цей кущ за один сезон зумів обновитися на всю, на все місце цієї шпалери, відведеної для цього куща. Тут чотири з лишнім метри і там метра півтора. Ну, більше п'яти метрів кущ протягом одного сезону зумів набути те формування, яке забезпечить врожайність вже в поточному році. Ну, от бачимо, що все, все в цьому році має ознаки плодоздатності. От, так що багато, відповідно, я все ж передивляюся всі наші аматорські роботи, відео, мені це дуже цікаво, там через раз. Колись дивлюся про наше таке сьогодення, бо куди ж без цього дітися. Ну, а коли вже просто не витримуєш, то переключаєшся на щось цікаве, яке відволікає. Ну, тобто, це все ютубівське, що стосується виноградарства, це все я бачу. Звичайно, не все я коментую, немає часу. От. Ну, а бачу ряд помилок, високі місця імплантації, ну, це я вважаю, це неправильно. Тобто намагайтеся набагато нижче це все робити, тому тоді подякуєте.
Не, не треба ставити на меті просто взяти і переприщепити. Ну, переприщепили ви, побачили, там, виросло, але воно у вас високо. І, наприклад, згадайте цьогорічний квітень або початок травня і прогнозуйте, що це може відбутися там на наступний рік, через рік, чи через два, ну і так далі. Тобто може відбутися будь-який рік, і у вас знищилася брунька. Що ви потім будете робити, коли у вас мало запасу? Тобто у вас цей запас знаходиться аж зверху. Все, запасу мало, шансів на нормальне відновлення того цікавлячого вам сорту мало. Ну і тоді для чого це все було проводити? Здається, все. Ще один приклад. Ось навіть нещодавно, десь близько чотирьох днів назад. Також. От була основа, стара-стара основа. Це також був колись столовий сорт. От видно, що із багаторічної частини вийшли два із сплячих бруньок, відповідно. З глибоко сплячих бруньок. От, почали вегетувати там дві бруньки сплячі. Ну, відповідно, зазвичай сила росту цих пагонів, вона така досить придатна для переприщеплення. Ну і дивіться, виконав їх. Уже нижче не буває. От, уже нижче не буває. Все. Навіть якщо так трапиться, що в наступному році вимерзне основний приріст, то я протягом одного сезону його відновлю. Цю всю конструкцію, формування. Минулому році показував цей приклад. Також це ж саме буквально поряд. Спляча брунька. Вистрілила спляча брунька. Дуже низько, вже нижче не буває. Ну, буквально дивіться. три сантиметри від низу. Да, незручно. Видно конус. От. Ну, придав відповідно потрібний напрямок розташування цієї бруньки шляхом, ну, маніпуляції з самим фрагментом е, живця. От. Ну і утворився новий рукав. І цей рукав здатний зараз освоїти досить значне місце на, на шпалері. Мало того, що вже на наступний рік теоретично я можу з цього одного рукава вже зробити повністю свою, свою конструкцію за рахунок оцього низького пагону, який зараз тут знаходиться. Все. Оце, оцю думку хотів до вас донести. Не намагайтеся, ну, тобто, да, тренуватися можна. Можна оці всі маніпуляції з е, приживленням нового сорту на старий сорт, звичайно, потрібно виконувати. Але виконувати його високо, я вважаю, недоцільно. Все, дякую за увагу, до побачення.